Червону доріжку для святкової фотосесії запрошується школа номер одинадцять. Моя перемога. Дякую, школа номер одинадцять.
Пані та панове, ми раді вітати вас на церемонії нагородження другого Житомирського учнівського кінофестивалю «ЖУК». Ваші оплески. Дякую. Кінофестиваль «ЖУК» проходить вже як другий рік поспіль. І в цьому році він набирає статусу обласного, так як окрім міста Житомира в ньому беруть участь такі міста, як Коростень, Новоград-Волинський, а також столиця міста України Бердичів. сорок вісім фільмів від сорока шести шкіл. І сьогодні ми з вами їх переглянемо. Адже як ніколи в цьому році ми маємо змогу безпосередньо подивитися фільми і, в принципі, оцінити роботу, оцінити роботу молодих людей і прийняти рішення, який же з фільмів, на вашу думку, був кращим. Школа номер одинадцять, моя перемога є в нас?
Привітаємо школу номер одинадцять.
Саму чисельну школу.
Да.
Перепрошую.
Друзі, жителі міста Бердичів, привіт усім! Ми раді вас вітати на Житомирському учнівському кінофестивалі. У нас цей кінофестиваль проходить другий рік поспіль. Я дуже щасливий, радий, що ви прийняли участь у цьому кінофестивалі, тому що насправді без усіх вас цього всього дійства і цього свята не відбулося. І тому я хочу подякувати своїй команді, в першу чергу, тим людям, які працювали над цим і днями, і ночами трудилися, щоб допомогти організувати це все.
Отже, давайте з вами подивимось перший фільм від школи номер сім «Задумайся». Увага на екран.
Ну що, пішли в клас? Та мені дякую, погано треба. Пішли краще погуляємо. А прогулянка тобі допоможе здати З Н О? Та ну тебе зануда.
Софія, що ти собі думаєш? Залишилося п'ять хвилин до кінця уроку.
Перша номінація. Краща жіноча роль другого плану. Увага на екран.
Краща жіноча роль другого плану. Олександра Мельничук, «Мрія», школа номер п'ять.
Все, що існує у світі, колись було мрією. Щоб здійснити її, потрібно володіти нею.
Аліна Семенюк, «Задумайся», школа номер сім.
Софія, допоможи, дуже тебе прошу, крім тебе нема кому. Ти сама казала, що бути вчителем дуже легко.
Марія Драган, «Моя перемога», школа номер одинадцять.
А зараз це скоро, або зараз це мені більш робити нема чого.
Анна Хоменко, «Мрій дій перемагає», Бердичівський міський ліцей номер п'ятнадцять.
Привіт, я сподіваюся, ти не забув, що у нас сьогодні репетиція на десять годин.
Що, реально?
Чесно кажучи, от навіть переглянувши ці епізоди, я був переконаний, що краща роль другого плану дістанеться саме цій дівчинці. Марія Драган.
Марія Драган, школа номер одинадцять, за фільм «Моя перемога». Запрошуємо на сцену Марійку. Краща чоловіча роль другого плану. Олександр Слободенюк, «Моя перемога», школа номер одинадцять.
Ну, взагалі-то він нам не талант. Це з-за нього ми програли в дуже важливій грі.
Максим Ладижинський, «Мрій дій перемагає», Бердичівський ліцей номер п'ятнадцять.
Алло, це Рома. На горизонті з'явилася одна проблема.
Пане Віталій, проходьте, будь ласка, для оголошення переможця. Конверт у вас.
У мене.
Заповітний конверт.
Як думаєте, хто це? Чесно кажу, я до суддівства не маю жодного відношення, тому жодних звинувачень у тому, що хтось комусь щось підтасував, але одинадцята школа краще всіх. Олександр Слободенюк.
Олександр Слободенюк, школа номер одинадцять. Фільм «Моя перемога».
Оце, розумію, підтримка. Сашко, може скажеш кілька слів? Почекай. Може, є кому подякувати, є можливість.
Я дякую всій школі. Я дуже дякую всім шко- всій школі, що я отримав цю перемогу. Я дуже до неї стремився, дуже її хотів отримати. І я цього добився. Треба йти до своєї цілі, які ти поставив.
То що, будеш зніматися в кіно, Олександр?
Да.
Да, будеш зніматися. Ну все, ми всі це чули. Будь ласка, проходь на своє місце.
Підтримую переможця. Для того, щоб чогось досягати, треба йти вперед.
Вставай! Аня, встань! Аня! Встань! Аня, встань!
Ну що ж, у нас далі нагородження і номінація звучить так, наступна. Краща музика та звук. Будь ласка, увага на екран. Краща музика та звук.
Перемога над самим собою. Бердичівська міська гуманітарна гімназія номер два.
Аня! Встань!
Аня, встань! Аня, встань!
Аня, моя перемога, школа номер одинадцять.
Хто це така? Це моя однокласниця Софійка. Її всі хлопці люблять з нашого класу. А тобі вона подобається?
Мрії дій перемагає. Бердичівський міський ліцей.
Знаєте, це дуже важливий конкурс для мене. Я прийшов, приніс матеріали, а ви взагалі нічого не робите. Я хоча б стараюся.
Знаєш, ми теж стараємось, ти он взагалі запізнився і паличками своїми кидаєшся.
Кращі костюми та грим. Перемога над самим собою. Бердичівська гімназія гуманітарна номер два.
Ти не права, тобі потрібно вибачитись. Мала, все чітко, респект тобі від мене.
Труднощі. Школа номер вісім.
Such a lonely day, and it's mine.
Переможемо разом. Моя перемога. Школа номер одинадцять.
Але ця праця і є ти, те, як ти рухаєшся до своєї мрії.
А мені не нравиться, мені
Ребята, знаєте, це дуже важливий конкурс для мене. Я прийшов, приніс матеріали, а ви взагалі нічого не робите. Я хоча б стараюся.
Знаєш, ми теж стараємось, ти он взагалі запізнився і паличками своїми кидаєшся.
Ох, та з вами взагалі неможливо працювати. Не хочеш, то й не треба. Ну ладно, тоді я пішов. Пока.
I'm so tired of being here, suppressed by all my child's fears. And if you have to I wish that you would just leave, 'cause your presence still lingers here, and it won't leave.
That a kiss is on the lips, come on, you got it all wrong, man. And if you think that our dance was on the hips, so well, then do the twist. If you think all dance is on the
Влад! Я збираюся на роботу. Не забудь, будь ласка, винести сміття. Ти мене почув?
Кращий сценарій. Задумайся, школа номер сім.
Ну що, пішли в клас?
Та ну і дякую, кому не треба. Пішли краще погуляємо.
Переможемо разом. Навчально-виховний комплекс номер десять. Моя перемога, школа номер одинадцять.
Не слухай нікого, ніби ти нічого не можеш. Якщо є мрія, оберігай її, постав мету та досягни її.
Мрій, дій, перемагай. Бердичівський міський ліцей номер п'ятнадцять.
Знаєш, не починай. Я просто здумався їсти.
Знаєш, я дуже спішу, але так і бути, я тебе послухаю.
Краща операторська робота. Задумайся, школа номер сім.
Дітки, будь ласка, заспокойтесь, я ж для вас стараюсь.
Моя перемога, школа номер одинадцять. Мрій, дій, перемагай, ліцей номер п'ятнадцять. Кращий монтаж. Мрія, школа номер п'ять.
Made a mark, just a tear of everything that rides below the surface.
Моя перемога, школа номер одинадцять.
Вибач мене, будь ласка.
Мрій, дій, перемагай, ліцей номер п'ятнадцять.
Марина, привет. Так все понял. Марина, ну пожалуйста, ну це тобі я купила. Марина, иди сюда.
Богданчику, а ти даси мені ноутбук? Я хочу подивитися Леді Баг та Суперкот. Зараз. А зараз це скоро, або зараз це мені більш робити нема чого. Марійка, зараз це зараз. А хто це така? Це моя однокласниця Софійка. Її всі хлопці люблять з нашого класу. А тобі вона подобається? Так, звичайно, але я боюся з нею навіть заговорити. Вона чудова, але навряд чи їй сподобається такий слабак, як я. Не зважай, зате ти добрий і краще всіх навчаєшся.
Краща чоловіча роль. Дмитро Буяльський. Моя перемога. Школа номер одинадцять.
Що я можу зробити? Я ніколи не зможу за себе постояти, не бути мені переможцем.
Андрій Голубничий. Мрій, дій, перемагай. Ліцей номер п'ятнадцять.
Нам потрібно написати музику, придумати слова і вже грати на інструментах. Я не витримав.
І так, у номінації «Приз глядацьких симпатій» перемогу отримає школа номер одинадцять за фільм «Моя перемога». Запрошую представників школи номер одинадцять. Проходьте, будь ласка, хутчіш на сцену. Скажіть, будь ласка, хто був автором ідеї? Можливо.
Ну, звичайно, ми всі думали над ідеєю, е, над фільмом. Багато було ідей, ми вибрали ось цю, і ми дуже раді, що ми от- отримали таку перемогу, що ну, за нас голосували глядачі. Дякую вам.
Дякуємо, школі номер одинадцять. Проходьте, будь ласка, до зали. Хочу сказати, до речі, володар нагороди «Краща чоловіча роль другого плану». А зараз я хочу запросити на цю сцену усі школи. Виходьте всі школи на сцену, швиденько. Тому що на нас чекає, чекає головна нагорода. Головний приз. А ми вносимо вдячність кожному з учасників цього фестивалю і хочемо вручити вам почесні подяки за участь, також солодкі, солодкі призи від торгової марки «Руден» і також білети від нового сучасного, найкращого у місті Бердичів кінотеатру «Маріо Кіно». Давайте порадіємо.
Я по черзі буду визивати представників школи. Ви підходьте, будь ласка, отримуйте свої нагороди і ставайте назад. Домовились? Школа номер одинадцять. За фільм «Моя перемога». Отримуєте подяку, квитки до кінотеатру і солодкі гостинці. Інтрига лише наростає. Номінація «Кращий фільм». Увага на екран. Кращий фільм. Задумайся, школа номер сім. Моя перемога, школа номер одинадцять.
Скажи, що потрібно для того, щоб стати переможцем?
Треба вірити в себе, поставити собі мету, наполегливо йти до неї.
Мрій, дій, перемагай. Бердичівський міський ліцей номер п'ятнадцять.
І завдяки моїм рідним, завдяки моїм друзям я переміг. Ставте перед собою високі цілі і досягайте їх. Дякую.
Переможця оголосить директор творчої студії DreamStep, ідейний натхненник, організатор Яремчук Богдан.
Тема нашого фестивалю «Я переможець». Якщо кожен із нас буде перемагати в своєму житті кожен день, то ми справді будуть перемагати наші сім'ї, будуть перемагати наші школи, будуть, буде перемагати наші міста і буде перемагати наша країна.
Музичку можна тихіше трішки.
Я бажаю, щоб ті речі, про які ви знімали в фільмах свої, оці історії, вони були реальними в вашому житті. Така інтрига, три фільми, хто ж переможе? Переможцем в номінації «Кращий фільм» в місті Бердичів «ЖУК Південь» стає Бердичівський міський ліцей номер п'ятнадцять. Мрій, дій, перемагай!